Вітаю, друзі, а також усі інші. Що ж, в нас уже 1 липня, і це 1224 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би цей огляд присвятити одній, дуже такий, на жаль, в інформаційному просторі хайповій локації, яка для багатьох стала інформаційним приводом для того, щоб якось підняти свій медійний рейтинг. Але при цьому вона аж ніяк не виділялась насправді від багатьох інших локацій. Навіть скажу більше, нічого такого особливого, феноменального в тому, що на цій локації відбувалося протягом останніх 4 місяців, ну, я не міг би на цьому закцентувати увагу і завжди про це говорив. Йдеться, звісно ж, про Сумщину. Йдеться про Сумську область, де російські окупаційні війська саме з лютого на 1 березня розпочали наступальні дії. Тобто 4 місяці по тому. Можемо подивитися, яка ситуація була станом на 1 березня на мапі бойових дій. Тоді російські окупаційні війська, перші їх передові підрозділи, просунулись в напрямку на Новеньке. Саме тоді вже з'явилися перші сірі зони на території Сумської області, і фактично можна було говорити про те, що росіяни можуть продовжити цей рух як мінімум для того, щоб перерізати через Басівку або через Локню безпосередньо трасу Н-07 для Сил оборони України. Але росіяни тоді цього зробити не змогли. Їм не вистачало для цього ресурсу і швидкості просування. І так далі ми можемо спостерігати за тим, як протягом всіх цих 4 місяців російські окупаційні війська через місяць зайняли в сірій зоні вже Новеньке та Басівку, Веселівку, просувалися на Журавку. Наступного місяця, вже на 1 травня, вони якось спробували стабілізувати лінію боєзіткнення в плані вирівняти її по Журавці, Веселівці, Басівці, Новенькому. Ну і безпосередньо станом на 1 червня ми бачимо вже ось таку картину. Звісно ж, ми повинні розуміти, що насправді Усі ці червоні зони, вони і раніше були під контролем російських окупаційних військ. Ну і, в принципі, ось таким чином можемо говорити про те, що росіяни за 4 місяці зайняли 208, трошки більше, ніж 208 квадратних кілометрів території України в Сумській області. Дуже важливий момент, на який треба звернути увагу перед тим, як в подальшому розповідати про Сумську область, як це все відбувалося, точніше, не як це все відбувалося, чим це все закінчиться. Давайте так, давайте говорити про те, чим це все закінчиться і чому не треба було купувати в аптеках ящики з конвалютами валідолу, а треба було просто слухати, що вам говорять. Тобто не впадати в паніку. Один момент, на який хочу звернути увагу. Справа у тому, що російські окупаційні війська наприкінці минулого місяця, червня, як ви розумієте, вивели в другий ешелон підрозділи 106-ї повітряно-десантної дивізії. 106-та повітряна десантна дивізія, вона переважно саме займалася основними такими напрямками удару для Курського угруповання в Сумській області. Окрім 155-ї ОБРМП, окрім 810-ї ОБРМП, 106-та відігравала дуже важливу роль. А про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про те, що дивізія, відведена в другий ешелон, це дивізія, яка якимось чином втратила боєздатність, не здатна більше проводити повноцінну наступальну операцію. І її зараз замінюють, намагаються дуже швидко, екстремально швидко замінювати. По напрямку в районі Юнаківки росіяни намагаються продовжувати активні бойові дії, використовуючи потенціал 76-ї десантно-штурмової дивізії, безпосередньо 104-го, 234-го та 237-го десантно-штурмових полків. Тобто так, ви не помиляєтесь. Для того, щоб захопити майже повністю вщент зруйнований невеличкий населений пункт, село Юнаківка. Зараз ви можете побачити, що це село, яке, повторюсь, майже повністю зруйновано, і росіяни не можуть повноцінно його окупувати, закріпилися тільки на північній та центральній частині населеного пункту по трасі Н-07 і, в принципі, на цьому продовжують гальмувати вже не перший тиждень. Саме на цьому напрямку вони одночасно використовують три десантно-штурмових полки. Це, звісно ж, дуже Цікава тенденція, яка пов'язана з тим, що росіянам дійсно, не дивлячись на те, що в них ресурс в районі Сумської області набагато більше, ніж в них був на Харківщині в 2024 році, но я неодноразово приводив це порівняння. В травні 2024-го, коли росіяни починали наступ на півночі Харківщини і просувалися в напрямку на Вовчанськ та Липці, в них було 35 тисяч особового складу. Коли розпочався ось цей сумський перформанс у Курського угруповання, там було 60 тисяч. До речі, там було 60 тисяч. По останнім заявам наших офіційних посадових осіб, які мають безпосередні повноваження робити такі заяви, зараз там знаходиться десь приблизно трохи більше, ніж 50 тисяч. Куди поділися 10 тисяч росіян за ці 4 місяці? Тобто постійно відбувається процес компенсації втрат, постійно їх намагаються мобілізаційними діями, мобресурсом компенсувати ці втрати. Де поділося 10 тисяч росіян? Ну, хоча б по цьому показнику, тобто для розуміння, якщо у вас втрати, наприклад, 10 тисяч на місяць, ви їх компенсуєте мобілізацію, ці 10 тисяч на заміну приходять. А в даному випадку ми не говоримо про те, що вони втратили 10 тисяч і, в принципі, на цьому все. Ні. Кожного місяця, в березні, в квітні, в травні, в червні вони втрачали набагато більше. Але 10 тисяч так і не змогли компенсувати. Вони не змогли їх компенсувати. Є кількість, яку вони змогли компенсувати, а є та, яку вони не змогли. Отже, щось відбувається на Сумщині не за планом у російських окупантів. Окрім цього, російські постійно зет-воєнкори, вони скиглять про те, що у росіян там величезні втрати в Сумській області. До речі, це підтверджують і наші військові. Вони так і розповідають, що така кількість цього, м'яко кажучи, добрива, яке знаходиться зараз по сумським лісосмугам, ну, давно його не було саме в Сумській області. То зараз можна говорити про те, що фактично вся ця зона, яку ви зараз бачите замальованою червоним, вона за цей період, ну, значно так отримала цих вдобрив у вигляді російських морпіхів, російських десантників і так далі, і таке інше. Але головне те, що, як я і говорив, росіяни вдвічі більшим ресурсом свого курського угруповання, ніж у них в 24-му було на Харківському напрямку так і не змогли досягти якогось значно більшого успіху, прогресу, а навпаки, вони в 4 рази повільніше захоплювали ту ж саму площу, яка була захоплена в травні 2024-го. З цього можемо зробити відповідні висновки. А зараз ми з вами спостерігаємо, як Сили оборони України навіть контратакують. І ми про це вже говорили. Контратаки в районі Андріївки. І напередодні, майже в минулому своєму відео, я говорив, що в Золотарівському заказнику відбуваються дуже цікаві події, оскільки саме після того, як Сили оборони України мали можливість розширити зону контроля в районі Андріївки, росіяни опинилися, м'яко кажучи, в не досить зручному положенні між Кіндратівкою та Олексіївкою. І це також деякі сміливі, назвемо це умовно так, російські пропагандисти, Z-воєнкори, вони це підтверджують. Дійсно, в них є серйозні проблеми в районі Золотарівського заказнику. Але це також не все. Є дуже цікава подія, яка відбувається на території самої Курської області, і це саме Тьоткіно. Ну, на мапі Deep State це ніяк не відображається якимось масштабними і досить своєчасно оновлюючими інформаційними такими забарвленнями. І це правильно, я вважаю, що саме це правильно, те, що повинно бути в тиші, те це і повинно бути в тиші. Але про Тьоткіно я можу сказати наступне. Саме там знаходяться підрозділи 56-го російського десантно-штурмового полку. І цей 56-й десантно-штурмовий полк, чомусь, не знаю чому, але він якось скиглить, що в нього ситуація в районі Тьоткіно, м'яко кажучи, не райдужна. І це ще один приклад того, що російські окупаційні війська не можуть одночасно проводити цю операцію по створенню так званої буферної зони і при цьому ще й контролювати свій кордон. Отже, що відбувається в Сумській області? В Сумській області російська наступальна операція, яка не мала насправді жодного сенсу, до речі, так само, як і їх операція «Поток», яку можна назвати Труба, вона не мала тоді в Суджі жодного сенсу, тому що в Суджі на той момент вже знаходились виключно ар'єргардні підрозділи Сил оборони України. Саме ар'єргард, який прикривав відхід основних сил. І проведення цієї феноменальної операції, яка закінчилась, ну, раковими пухлинами в легенях майже усіх учасників цієї операції, а особливо, якщо врахувати те, що Лапін, генерал Лапін взагалі відмовився від десантування гелікоптерами, від гелікоптерної десантної операції, тому що, ну, гелікоптер, який був би збитий, йому шкода, а от 2-3 сотні або 500-800 чмонь якось йому взагалі не шкода, якщо вони будуть в стражданнях та конвульсіях вмирати від раку легенів. І він саме пішов на те, щоб вразити керівництво безпосередньо Путіна цією операцією. Так само і Путін, коли заявив, що треба створювати буферну зону на території Сумської області, ну, він мав на увазі просто банальне захоплення Сумської області, не буферну зону. Але це в першу чергу було політична заява, яку почали виконувати тоді, коли у росіян не було на це ресурсів, сил та засобів. І саме зараз ми бачимо, як їх наступальна операція дійсно захлинається, але це не означає, що вона зупинена. У тому то і справа, що ось ці до гіпертрофованого дуболоми російські генерали, вони будуть продовжувати її виконувати. Зараз ми бачимо, як відбувається процес стабілізації лінії боєзіткнення. Не можна сказати, що вона повністю стабілізована, ні, але цей процес, він відчутний. Гальмування, зменшення атак, зменшення компонент під час атак, як піхотних, так і легких транспортних засобів і багато чого іншого. Але це не означає, що в липні вони не спробують другої спроби суїцидальної місії відважних та відбитих лемінгів прорватися на Суми. Знову ж таки, це будуть ще втрати, це будуть ще для них ось такі суїцидальні штурми. Але головне те, що Сили оборони України зараз зайняті саме процесом витіснення і відбиття Сумської області, тому що в Сумській області така зона сковування, як в Харківській області, нам не потрібна. Нам якраз потрібна зона сковування та, скажімо так, буферна зона на території Курської області, але не Сумської.
Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео, і нагадаю, що ви можете його підтримати лайком, репостом, підпискою, коментарем, і все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете оформити спонсорство OBOZ.UA, це допомагає каналу робити ще більш якісного, унікального, цікавого контенту, а спонсори мають можливість отримувати цей контент одними з найперших. Дякую всім, хто це зробив, і усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра під час чергового огляду мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!